Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Що ж, у нас сьогодні робота номер один — це сховати картоплю, насінневу картоплю, бо холода вже сунуть, у нас сьогодні вже були мінуса, трошки вже передають сніга, так що треба її ховати. Так, у нас тут зараз в купцьові насінка і дрібна разом, так що будемо зараз її перебирати. Ось тут поїхав дядько, забрали ось такий перебиральний апарат, чи як він називається. І зараз будемо ним пересипати картоплю. Так що бажаю всім приємного перегляду. Трошки познімаю вам відео, як це у нас діло це проходить. Думаю, відео буде цікаве. Так що сідайте зручніше, ставте вподобайки та дивіться відео. Так, поки трошки маю час, покажу вам, як тут йде перебирання тої. Так, сюди на ленту подається картопля. Далі вона йде сюди, сипеться і йде на барабан. Тут стоїть сітка на дрібну картоплю. Ось вона сюди вилітає, така дрібненька. Далі стоїть на насінку, отам вона внизу вилітає туди. І в кінці ось тут вилітає вже крупніша. Це буде на насінку, але це така насінка буде крупніша. Так що така проста система. Оцей транспортер це з каси в магазинах такий. Там є транспортер такий в магазинах, і це з нього був куплений. Ось так сюди вилазить насінка. І все, і так тачку ми возимо і висипаємо в купець. Тато закидає, я вожу.
Так, ось такий у нас тут купець мурований. Не знаю, тут десь влазить прицеп чи півтора прицепа. Треба в тата питатися. Так, це у нас білороса. Ось тут вже десь 1/3 купця. А це Атолія. Атолія ось така вона біла. Зверху, верніше, жовта. Всередині така теж жовта. Досить смачна. Цього року вона нам вродила погано. Дуже багато було гнилої. Не знаю, чи будемо на другий рік садити її, чи не будемо. То не знаю. Ну, білоросу будемо точно садити. Так що засипаємо її сюди. Так, там у нас Рафаель працює. Викидає сміття, листя. Так що ось так ми працюємо. Білоросу зараз засипаємо сюди, яка влізе, яка не влізе, то прийдеться або заносити льох, або будемо робити кагат на дворі. Так що ось такий у нас купець. Що ж, друзі, день другий, дощик трішки падає у нас. Я стою на подачі. Тут трішки йде прибирання у нас. Так що перебираємо. Лишилося ось ще чуть-чуть, десь не знаю, може ще тона, півтора десь лишилося. І буде з картоплею квітка. Так що засипаємо на подачу і все. Так, насінки вже майже повний купець. Тут от складаємо, верніше висипаємо крупнішу насінку. Ось така, яка весною буде ще перерізатися наполовину. Була там зелена, попадалася, то відкидали сюди. Так що тепер така купка виходить. Її будемо весною перерізати. Так що все, працюємо. Так, друзі, у нас вже вечір. Вже картопельку всю сховали. Купець вся нам не влізла. Не влізла, то ми її набрали в сітки і ось сюди спустили в льох. 30 сіток сюди і все. Вже вам не знімав, бо був дощ і толку нічого там нема що знімати. Так що ось така у нас вийшло перебирання картоплі. Там той апарат, це дядько його, можна сказати, сам робив, доставляв колеса. Ну, практично нам був тільки оця вся конструкція була, тільки дядько доставляв колеса і цей транспортер, що подає наверх картоплю. Це він, оті, що в магазині такі стоять ленти на касах, оце, можна сказати, та є лента. Так що ось таке відео. Вже ми загрузили його на прицеп.
Звичайно, вже не видно трішки, бо вже у нас 7 вечора. Загрузили і зараз будемо вести до дядька. Так що ось таке вийшло відео. Всім дякую за перегляд, хто дивився до кінця. Вибачайте, що багато не знімав. Покажу, не було толком коли знімати і падав дощ. Та й показав практично все, що там до чого і як. Так що всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.